Всім привіт! Сьогодні чергове відео. Сразу вибачаюся за незручності. Е, як завжди, нема світла в останній час після кацапських обстрілів. Е, хочу показати, як я живу без світла. Ну, мається на увазі е, світлом живу, бо я його зробив і хочу показати, як я виходжу з положення. Значить, всю схему покажу, як зроблено. Був першим ділом акумулятор. Акумулятор сімдесят чотири ампера. Це з моєї Волги знятий, бо на Волзі в мене стоїть ще один. Не помню, червоний якийсь, не помню назву. О, він хороший, все, крепкий акумулятор, йому нема ніяких проблем. Взимку заводить добре. От, але я його зараз використовую на світло. Е, значить, такий акумулятор. Далі. Був куплений отакий прикурювач. Е, ВАЗ двадцять один десять, двадцять один двадцять три, це Нива нова. За сорок гривень я його купив. От він є. Самого прикурю, ну, елемент, від чого прикурюють, я вийняв, а от сам нам треба корпус. От. Тут в нас є три фішечки. Ну, одну я не задіював, бо це йде плюс на підсвітку. Отут у вас збоку це підсвітка. Сюди ще можна поставити додатково плюса, ну і це ось зелененьке буде підсвічувати. Ну, воно нам, в принципі, не потрібно. Е, на дві фішки тут на скрутку зробив, на термоусадку. Таких от два крокодильчика зробив. Ну, вони в мене були, це от червоний плюс, білий мінус. Два крокодильчика. Далі отакий інверторний перетворювач. Був куплений він на, ну, з дванадцяти робить двісті двадцять на сто п'ятдесят ват. Був куплений в дві тисячі чи то шостому, чи в дві тисячі сьомому році. Я вже чесно не пам'ятаю, для чого я його купляв. Чесно, не помню. Ну, отакий він є і дожив до зарашнього часу, працює, все як не має бути. Тепер підключаємо. Значить, сто п'ятдесят ват. От, не крепкий, але зараз я розкажу, для чого його хватає. От. Все, тут всадили. Старт. О, ззаді в нас во, кулер є, він крутиться, во, чути як гуде. В принципі, не голосно робить. І все, за, тут во в нас вихід під звичайну от розетку, під звичайний штекер.
Значить, використовується він для чого? До нього я підключаю лампи, отакі лампи. Ну, це просто я показую от в переносці, що грязно, вибачайте, бо то переноска працює з автомобілями. Е, лампочка ця має дванадцять ват. Це економка. Зараз я от включаю. Оп. Садив, все, лампочка в нас світиться. Ну, в неї є три режими. О. Холодне, ну і жовте. Три режими. От. Ну, при кожному переключанні вона світить. Вона бере дванадцять ват. Тобто, грубо ви можете до цього інвентора підключити, ну, це десять лампочок буде сто двадцять ват. От, грубо десь дванадцять лампочок ви підключите, вони у вас будуть працювати. дванадцять лампочок — це достатньо освітити цілий будинок дванадцятьма лампочками, щоб в кожній кімнаті у вас приблизно горіло по дві лампочки. Цього достатньо. Або я його вис-, використовую, е, і на рахунок світла. От, ну, наприклад, в одній або в двох кімнатах горить світло через нього і працює, е, насос, м, на котлові. Він, е, при мінімальному, ну, там три положення на насосі. Максимальне положення сто п'ятдесят ват бере. Е, середнє, по-моєму, не скажу точно, е, чи сімдесят п'ять, чи що, щось таке. І саме мінімальне положення на насосі сорок п'ять ват. От, цього достатньо, щоб працював насос на котлові. Від цього перетворювача працюють дві лампочки, так образно. І навіть можна, підключав я, працює, е, Wi-Fi на інтернет. От, навіть іще можна підключитися там ю ес бі телефона. Ну, не ю ес бі, а просто от зарядне до телефона підключитись. Ви користуєтесь інтернетом, у вас горить світло в кімнатах, і у вас, е, працює котел. От. Ну, тут, е, обмеження в тому, що у вас тільки сто п'ятдесят ват. Е, навіть я підключав, пробував телевізора. Ну, тут треба від чогось відказатися, а тільки буде працювати, наприклад, телевізор. Ну, тут вже треба вибирати по потужності електроприбори. Такі інвентори є великі, на велику мощність. Ну, я його, кажу, не зараз не купував, а купував, кажу, десь в дві тисячі сьомому році. І от він до цих пір дожив, і зараз я ним користуюсь. Отака, е, нехитра, простенька схема зроблена на акумуляторі. От.
Ну, цього інвертора хватає, в принципі, якщо його використовувати на всю потужність. От, ну, я знаю. Е, я вам так, якщо чесно, сильно і не скажу, того що е, світло я ним сутками не використовував, того що в нас відключення по пару годин є. От, і пару годин він працює. Але, ну, десь, я думаю, що плюс-мінус годин десять на повному навантаженні він повинен... На... Ну, звісно, чим більший акумулятор, тим довше пропрацює інвертор. От, якщо у вас акумулятор, який двісті двадцять, то вам його з головою цього інвертора може навіть не на одні сутки хватити використовувати. Ну, на цьому акумуляторі, я думаю, що годин десять-дванадцять при повній, при повному навантаженні він витягне, по-любому. А може навіть більше. От, але кажу, електроприбори я б включав різні, але щоб не перевищувало мощність сто п'ятдесят ват. Якщо перевищує сто п'ятдесят ват, він не витягує. Тут от така червоненька кнопочка є. О, ну, вона зараз во не світиться, світиться о зелена. Він заходить в аварійний режим і просто починає піщати, і о, загоряється червона е, ця лампочка. Все, він тоді в аварії і він не працює. Вентилятор крутить, але він відсікає все і у вас вже нічого не буде працювати, якщо йде перенавантаження. О, а якщо так, от все, він во, клац, виключив, клац, включив. Все, і ви собі електроприбори, ну кажу, в принципі, е, газ є, насос буде працювати, інтернет буде, світло буде. В принципі, я думаю, що цього достатньо для більш-менш, як то сказати, нормального життя, щоб вже якісь не сидіти там в хаті при свічці. Ви будете з інтернетом, світлом і з теплом. Самі такі основні критерії, які потрібно. Все будете, як то кажуть, через новості знати, сидіти в теплі, от, і при світлі. От таке коротенький такий відос. То вже я зробив давніше, то і все, але відео вирішив записати зараз і показати, як я виходжу з положення от зараз при такій ситуації в країні, що от часте відключення світла. От на зарашній момент, я зараз в гаражі, світла нема. Вже, я не знаю, година сьома десь вечора, нема світла. Я зараз тую всю апаратуру переношу в хату, ну, і буду користуватися. От, от такі. Чого акумулятор тут, бо сьогодні було світло, я його ставив на зарядку, він заряджався. О, підзарядив я його.
От, вже він е, на себе не брав зарядки, вже впало десь до двох ампер, і так він на двох спочатку брав сім, потім впало до двох, вже не брав зарядки. От, тут таке, хлопці, відео. Так що, кому цікаво, такі інвертори е, є великі, я бачив, є на п'ять, на шість кіловат, на чотири кіловати, на два кіловати, на п'ятсот ват. Ну, але там ціна за цього. Е, так, по пам'яті, ніби я давав чотириста гривень в дві тисячі сьомому році, вроді би так. Ну, на той час це теж були немалі гроші. Відповідно, по ціні, як вони зараз коштують, то, в принципі, по ціновій категорії, що тоді ті гроші вартували і що зараз, то воно плюс-мінус десь те саме виходить. Тільки не знаю, чи зараз є проблема в них купити його, чи нема, то я не знаю. Я не, не цікавився, так як в мене той є от невеличкий, мені його хватає. Так що, от таке. Все. Всім дякую за увагу і всім пока.